Ні хвилини покою. Вітаю, друзі! Буде піца, а? Надоїла я вам з піцею? А мені не надоїло. От підійшло вже тістечко добре. Тут в мене куряче м'яско, сир твердий. Помідори були заморожені і горошок також. Розморозилась, вон, стекла зайва юшка. Бачите, помадка готова вже. Я так називаю помадка. Томатна паста з майонезиком. І зараз скоренько, скоренько зварганю піцу. Вирішила на цей раз зробити круглу форму, але буде ще одна піцечка. Зараз я пошукаю, яка в мене ще є форма. От така, вже духовий шкаф нагрівся. І якраз поки другу зроблю, ця піца вже спечеться. Вирішила зробити, знаєте, друзі, трішечки тоншу, тому що коли я робила на один противень, то виходила така, знаєте, грубше тісто було в ній. От, а. Вирішила таки зробити по-нормальному. Сир багато натерла. Так, ну, досить. Все відправляю. Ну от мої піцечки і готові. Подивіться, які красотулечки вийшли. Правда? Різної форми. Друзі, смачного! І гарного дня, і гарного настрою всім, і перемоги нашій рідній ненці Україні. Щасти вам, друзі, в усьому. До побачення. Готуйте, не лінуйтесь.